22 березня – Всесвітній день водних ресурсів. Всесвітній день водних ресурсів проводиться щорічно 22 березня з метою зосередити увагу на важливості доступу до прісної води, а також пропагувати методи сталого використання прісноводних ресурсів. Ідею святкування Всесвітнього дня водних ресурсів було висунуто 1992 року на конференції ООН з навколишнього середовища та розвитку в Ріо-де-Жанейро. У своїй резолюції від 22 грудня 1992 року Генеральна асамблея ухвалила оголосити 22 березня кожного року Міжнародним днем водних ресурсів, який пізніше був перейменований у Всесвітній день водних ресурсів і який відзначається з 1993 року. Всесвітній день водних ресурсів відзначається з метою заохочення, збереження та раціонального використання водних ресурсів. Щороку структура ООН «Водні ресурси», установа, яка координує діяльність ООН у цій галузі, обирає певну тему, пов'язану з майбутнім чи поточними викликами. Цього року його темою є «Вода для миру», яка зосереджена на важливій ролі води в стабільності та процвітанні світу. Право на воду – основне право людини. У 2010 році ООН визнала право на безпечну та чисту питну воду та санітарні послуги як право людини, що має істотно важливе значення для повноцінного життя та повного здійснення всіх прав людини. Кожна людина без будь-якої дискримінації наділена правом на доступ до достатніх обсягів безпечної, прийнятної фізично та економічно доступної води для особистих та побутових потреб, що включає воду для пиття, особистої санітарії, прання, приготування їжі та особистої та господарської гігієни.
Люди залишаються без доступу до безпечної води з багатьох причин. Ось деякі підстави для дискримінації, за якими певні категорії людей опиняються в особливо несприятливому становищі, коли це стосується доступу до води: стать та гендер, расова та етнічна приналежність, віросповідання, народження, каста, мова та національність, обмежені можливості, вік та стан здоров'я, майновий стан, форма землеволодіння, статус резидента, економічний та соціальний статус, інші фактори, такі як погіршення стану навколишнього середовища, зміна клімату, зростання населення, конфлікти, вимушене переміщення та міграційні потоки. Ось деякі факти. Більше 2 мільярда людей живуть без доступу до безпечної води у домашніх умовах. У чверті початкових шкіл по всьому світу відсутня система питного водопостачання, і учні споживають воду з незахищених джерел або не мають змогу вгамувати спрагу. Понад 700 дітей віком до 5 років щодня гинуть від споживання небезпечної води та поганими санітарними умовами. Близько 159 мільйонів людей здійснюють збирання води для пиття з поверхневих джерел, наприклад, ставків та струмків. Води на планеті багато, та з усіх величезних запасів цієї життєво важливої рідини тільки 3% прісна вода. Нестачу прісної води сьогодні зазнає третина населення планети. Вода – найдорожча сировина, замінити яку неможливо. Володимир Іванович Вернадський, український науковець, філософ та природознавець, так казав: «Вода стоїть окремо в історії нашої планети. Немає природного тіла, що могло б зрівнятися з нею за впливом на перебіг основних, найбільш грандіозних процесів. Не існує ні земної речовини, мінералу гірської породи, ні живого тіла, в якому не було б води».
Живі організми. Живі істоти на дві третини складаються із води. У плодах огірків, кавунів до 90%. В організмі ссавців масова частка води становить 70%, риб 80%, медуз 97%. В організмі людини міститься 65% води. Ти вранці личко умиваєш, у синій хвилі риба грає, йде дощ і шелестить трава. Жива, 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 жива. Запам'ятай же назавжди, і я з води, і ти з води. Запам'ятай на майбуття, земна вода, землі життя. Ось такий гімн воді написав Антуан де Сент-Екзюпері, французький письменник. Вода, в тобі немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не знаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти саме життя. Ти наповнюєш нас радістю, яку не пояснити нашим відчуттям. З тобою повертаються до нас сили, з якими ми вже попрощались. З твоєї милості в нас знову починають вирувати висохлі джерела нашого серця. Ти найбільше багатство на світі. Кожен із нас повинен пам'ятати про обмеженість природних запасів води та економно витрачати воду в побуті. І тоді ще багато століть на нашій планеті буде розвиватися життя. Люди будуть подорожувати по морях і океанах, радіти квітучим садам і різноманіттю тварин та птахів. В наш час в річки, озера, водойми постійно виливають різні відходи і шкідливі речовини. Через забруднення вода втрачає більшу частину своїх властивостей. Саме тому вона стає абсолютно непридатною ні для пиття, ні для іншого способу застосування.
Щорічно до водойм нашої планети потрапляє близько 8 мільйонів тонн пластикових відходів. Науковці наголошують, що пластикове сміття вбиває величезну кількість риб та руйнує екосистему світового океану. Частинки пластику часто застрягають у горлі та травній системі жителів водойм. Також він розпадається на мікрочастинки, які потім з водою і рибою потрапляють в організм людини, завдаючи нам непоправної шкоди. Як же уникнути глобальної екологічної катастрофи? Яких заходів потрібно вжити, аби уникнути небезпеки? Лише спільними зусиллями ми маємо подбати про наше спільне майбутнє. Ось деякі корисні поради. Регулярно перевіряйте крани в своєму будинку. Один кран, що протікає, призводить до втрат 75 літрів води на день. Вимикайте кран, поки чистите зуби. Таким чином можна зберегти від 6 до 14 літрів в день. Приймайте душ замість ванни. Швидкий душ використовує значно менше води, ніж ванна. Використовуйте безпечні миючі засоби. Фосфатні миючі засоби викликають цвітіння води в наших водоймах, що призводить до загибелі водної рослинності і тварин. Збирайте дощову воду, щоб використовувати її для поливу саду і огороду. Не забруднити водойми. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Всюди, де ми використовуємо воду, ми маємо бути обачними і намагатись мінізувати її втрати. І тільки тоді результат не змусить себе чекати. І пам'ятайте, що якісна вода – це основа вашого здоров'я.
Вода – найцінніша, найнеобхідніша та й найпоширеніша речовина у світі. Значення води важко переоцінити, тому у всі часи відношення людей до води було бережливим. Не випадково в народі є такі приказки: там, де закінчується вода, там закінчується життя. Вода – це джерело життя. Пам'ятайте, берегти і охороняти природу значить берегти батьківщину.